Доброго дня, діти! Урок трудового навчання. Ми продовжуємо з вами вивчати сімнадцятий розділ «Дівочі штани і піжамні штани». Тема нашого уроку – назви деталей та їх зрізів, мірки для побудови креслення. На сьогоднішньому занятті ви пригадаєте мірки і правила знімання мірок, знатимете назви деталей крою піжамних штанів, як вони називатимуться, і вмітимете знімати мірки для побудови креслення штанів. Діти, налаштуйтеся на урок та розгадайте, будь ласка, ребус. Подивіться, що ви бачите тут. Поміркуйте. Звісно, якщо ми з вами говоримо про те, що будемо знімати мірки, то, видно, тут слово мірки в нас зашифроване. Хто відгадав, молодці. Для того, щоб виконати побудову того чи іншого креслення, нам з вами треба знати величини. Тобто треба знати мірки для побудови креслення піжамних штанів. Пригадуйте, будь ласка, що для того, щоб зняти мірки, людина, з якої знімають мірки, повинна бути одіта в легкому одязі. По лінії талії ми зав'язуємо шнурок, тому що від цієї мірки нам необхідно знімати деякі величини. І також ви пригадуєте про те, що мірки обхватів фігури людини ми записуємо в половинному розмірі. Наприклад, якщо ви виміряли, що обхват грудей у вас вісімдесят сантиметрів, то ми записуємо в половинному пів обхват грудей дорівнює сорок сантиметрів. Пригадали, тільки мірки обхватів записуються в половинному розмірі, а мірка довжина-висота записуватиметься у повному розмірі. Отже, для побудови креслення піжамних штанів нам необхідно всього чотири мірки. Перша мірка – пів обхват талії, друга – півобхват стегон, довжина виробу. Ці три мірки ви пам'ятаєте, як ми знімали. І нова мірка – висота сидіння. Ця мірка вам необхідна для того, щоб визначити величину штанів. Не штанин самих, не халош, а самих штанів. Знімається ця мірка в сидячому положенні. Людина сидить на стільчику, і за допомогою лінійки людина, яка знімає мірки, визначає цю величину від краю стільця до пояса. Оце буде мірка, бачите, помаранчевим кольором, оранжевим позначена мірка, висота сидіння.
Ми подивилися на малюнок, а давайте тепер подивимося на таблицю, які є назви та позначення цих мірок і яке ж їх призначення. Перша мірка – півобхват талії. Скорочений запис П О Т, і потрібна ця мірка для, в двох випадках – для визначення ширини виробу по лінії талії, а також для визначення величини пояса. Друга мірка – півобхват стегон. Вона потрібна для визначення ширини виробу по лінії стегон. Третя мірка – довжина виробу. За допомогою цієї мірки ми визначаємо, яка буде довжина нашого виробу. І четверта мірка, про яку я вам розповідала, висота сидіння. Вона потрібна для визначення величини штанів. Не халош, а самих штанів. Подивіться, будь ласка, запам'ятайте мірки, кому потрібно, запишіть. Пам'ятайте, що П – це пів, О – обхват, а Т – це по якій ми лінії знімаємо. Лінія талії, відповідно, П О С – півобхват стегон, Д – це довжина, а В виробу, і В – висота сидіння. Записали мірки в зошити? Молодці. Продовжуємо. Ми з вами мірки записали, а тепер приступаємо до виготовлення викрійки піжамних штанів. Для того, щоб виготовити викрійку піжамних штанів, нам необхідно згадати про спортивні труси. Ми робили цю з вами викрійку. Подивіться, будь ласка, я думаю, що ви пригадали її. І що ми робимо? Ми обводимо контур викрійки. Бачите, ось другий малюнок, обвели контур, попідписували ж знову всі крапки, які є на деталі. Після цього ми продовжуємо лінію боку від крапочки Т два до лінії Н один. Ця величина у нас дорівнюватиме довжині наших штанів. Відклали цю довжину, позначили крапку Н один. А тепер проводимо горизонтальну лінію і від Н один вправо відкладаємо величину передньої половини штанів і від Н один до Н три відкладаємо задню, величину задньої половини штанів. Провели лінії і з'єднуємо прямою лінією Н три К, це буде лінія крокового зрізу задньої половини штанів, і Н один, Н два, це буде лінія крокового зрізу передньої половини штанів. Подивилися, будь ласка?
Перед вами викрійка піжамних штанів. Подивіться, будь ласка, викрійка – це та паперова деталь. Ми з вами виконали побудову, вирізали, і от деталь із паперу, оце буде називатися викрійкою швейного виробу. Подивіться, ви бачите викрійку піжамних штанів, і ця деталь складається із двох половин – задньої половини і передньої половини. Роздивилися? Роздивіться, будь ласка. Давайте з вами подивимося, які зрізи має деталь крою піжамних штанів. Якщо у нас є верх, відповідно буде і верхній зріз, подивіться. Внизу нижній зріз. Новий зріз, якого ми з вами ще не вчили, це кроковий зріз. Кроковий зріз по задній половині, тобто від лінії низу, бачите? І кроковий зріз по передній половині штанів, знову ж до лінії середини деталі. Є лінія середини деталі передньої половини, вона коротша і така більш е, гостріша, бачите? І лінія середини деталі задньої половини, вона довша і з виямочкою такою. Роздивіться, будь ласка. Давайте ви тепер поміркуєте і так, граючись у гру так чи ні, ми з вами пригадаємо те, про що ми говорили. Ви пам'ятаєте, якщо правильно, говоримо так, неправильно говоримо ні. Отже, дайте, будь ласка, відповідь на моє питання. Скажіть так чи ні. Передня та задня половинка – це деталь крою піжамних штанів? Подумайте, будь ласка, пригадайте отой малюнок, який був. Хто був уважний, я думаю, що вони вже сказали так. Передня та задня половинка – це деталь крою піжамних штанів. Слідуюче питання. Кроковий та нижній зріз – це назва контурних ліній піжамних штанів. Я вам говорила, що кроковий зріз – це щось нове, що ми з вами вчили. Це така підказка вам. Відгадали, сказали правильно. Дійсно, кроковий та нижній зріз – це назва контурних ліній піжамних штанів. Молодці, хто сказав так, молодець. Слідуюче. Назвіть мені, скажіть, будь ласка, виріз горловини, бічний зріз – це назва контурних ліній піжамних штанів? Подумайте, будь ласка.
Виріз горловини, бічний зріз. Це назва контурних ліній піжамних штанів. Молодці ті, хто сказали ні. Виріз горловини і бічний зріз – це назва контурних ліній нічної сорочки. Ну, тепер знову ж ребуси. Граючись, ми з вами вчимо нові слова, нові терміни. Подивіться, будь ласка. Пі, їжак, ніс, малюнок. Пам'ятаємо, що всі ребуси зв'язані із тою темою, яку ми вивчали. А ми з вами вивчаємо що? Піжамні штани. Хто відгадав, молодці, розумнички мої. Діти, домашнє завдання вам буде ще раз передивитися і пригадати, як називається деталь крою піжамних штанів, які є зрізи, а також замалювати в альбомі піжамні штани і описати, яке оздоблення ви використаєте. Бажаю вам натхнення, творчих успіхів. До зустрічі!